У танцювальній залі будинку культури представили на продаж 50 лотів – картини, прикраси, ляльки-мотанки та вироби ручної роботи. Захід відвідали представники місцевого самоврядування та місцеві жителі.
Ми також працювали і також ми робили такі самі аукціони. І вони були досить такими цікавими. Ну, напевно, сьогодні він не такий активний, як би хотілося. Але ми сподіваємося, що наступний аукціон буде більш активним, більше людей долучиться.
Благодійний захід розпочали із виступів творчих колективів закладу. Також на аукціон свої роботи виставили учні Плесенської гімназії, вихованці художньої школи, художник Михайло Сорокін та небайдужі люди. Ціни на лоти варіювались від 100 до 1000 гривень. Лоти, які зняли з аукціону, реалізують у наступних благодійних заходах.
Прийняли участь люди зі сторони. Вони принесли свої поробки, свої картини, свої вироби, хендмейд. Тому я думаю, що наступний раз долучиться ще більше людей, і ми отримаємо ту підтримку для наших воїнів, для хлопців, які підтримують наш спокійний сон і наше небо.
В ході аукціону вдалося зібрати 26 тисяч 650 гривень. Ці кошти направлять на потреби українських захисників. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.